Доброго дня, друзі, в нашому новому відео. Сьогодні хочу вам зробити такий коротенький відеотуторіал, де я вам покажу, як відкрити рахунок у форексному закордонному брокері. Це все я зроблю на основі компанії StarTrader, брокер якого я вам рекомендував у нашому попередньому відео, але в той же проміжок часу цей процес стандартний є у всіх брокерах. Тому рекомендую вам додивитися дане відео до кінця. Зараз я знайду більш комфортніше місце і будемо починати. Друзі, у дописі до даного відео ви зможете знайти посилання на відкриття рахунку в компанії StarTrader. Якщо ви вирішите відкривати рахунок саме тут, рекомендую використовувати даний лінк, тому що я працював з цією компанією, я робив для них проект на арабський ринок, я маю доступ до CRM, я буду вам мати змогу допомогти чи з вашими документами, якщо щось не так, з вводом, виводом. Тому це набагато краще і комфортніше для вас. Плюс я завжди з вами на зв'язку через Telegram, тому маєте питання, пишіть. Я відкрию цей рахуночок особисто для себе, щоб показати вам приклад на українські документи. Вибираємо країну Україна, емейл. Після того ви отримуєте певне підтвердження вашого емейлу у вигляді коду. Ми вписуємо його сюди, далі ми вписуємо пароль. Пароль має включати в себе латинські букви, одну велику, маленьку, кілька цифр, а також один якийсь певний знак. Підтверджуєте, що це персональний рахунок, що ви не є резидентом США, а також підтверджуєте всю політику. І далі ми нажимаємо «Відкрити ваш рахунок». Після того ми зразу ж переходимо в клієнтський портал даного брокера, де просто ми вписуємо свої дані. Наступне питання, яке мені часто задаєте, якого типу рахунку відкривати. Якщо у вас вже є досвід трейдингу, я рекомендую відкривати в платформі MT5 і відкривати також RO або ECN. Якщо у вас досвіду немає, дочекайтеся мого наступного відео, коли я вам розкажу повністю всі деталі і відмінності всіх типів рахунків, які є в різних брокерах, і на сьогоднішній день може відкривати саме рахунок стандарт або STP. Платформу рекомендую використовувати тільки MT5, тому що це новіша платформа, компанія MetaQuotes вже не обновляє MetaTrader 4, і взагалі який сенс користуватися iPhone 10, якщо вже є iPhone 16. Це така маленька паралель між торговими платформами, тому відкривайте рахунок MT5, стандарт, вибираємо валюту USD, чи, до прикладу, якщо ви там проживаєте в Європі, вам зручніше євро, в Великобританії вибирайте фунт, щоб не було різниці саме в переводі коштів. До прикладу, якщо у вас єврова карточка, то набагато буде комфортніше перевести гроші зразу ж з євро в євро, от і все. Так, і переходимо з вами далі.
Так, тепер все буде, бачите, наступний процес, який нам необхідно пройти, це пройти верифікацію. Інколи в деяких закордонних брокерах вони будуть називати цей процес KYC. Ми думаємо, що таке значить? KYC розшифровується як Know Your Client. Для того, щоб брокер підтвердив ваші дані. Для чого це взагалі якби робиться? Розумієте, що брокер підтвердив, що я, Oleksandr Novosiadlyi, відкриваю рахунок на себе і переходжу в верифікацію. Значить, є два типи документів, які необхідно нам завантажити. Перший документ – це ми вибираємо або ID-карта, вона має бути з двох сторін, або паспорт, або водійські права. Я завантажу свій закордонний паспорт, вписую його номер. Чому я рекомендую вам компанію StarTrader? По-перше, це простота у верифікації ваших документів, легкість вводу і виводу, а також великий набір торгових інструментів. До двох пунктів інших ми перейдемо, але зараз я хочу вам просто показати верифікацію. Ми тільки завантажили документи і ми бачимо, наш рахунок вже частково верифікований, тому що у вікні рахунки в нас вже світиться Active. Що є ще підтвердженням, якщо на нашу пошту прийшло зразу ж New MT5 Live Account, де ми отримали наш доступ, пароль до нашого торгового рахунку, і також нам вже прийшов емейл про те, що, бачите, Proof of ID або підтвердження вашої особистості вже є підтвердженим. В інших брокерах, і що я рекомендую також саме зробити в компанії StarTrader, це завантажити ще один документ, це підтвердження вашої адреси проживання. Бачите, пише POA, Proof of Address. Для цього я рекомендую використовувати саме довідки на англійській мові, чи з Приватбанку, чи з Монобанку. В Приватбанку це дуже просто, ви просто вибираєте вашу картку, сервіси, довідки. Довідка, не забудьте, довідку ми завантажуємо на англійській мові, тому що ми ж відкриваємо рахунок в закордонному брокері, в закордонній компанії, тому документи мають бути на англійській мові. Інколи мене питаються люди, чому мій український паспорт не пройшов. Тому що елементарно вони не можуть перекласти його. Тому завантажуйте документи, які мають англійське ваше ім'я, прізвище, і це буде рахуватися як підтвердження. Коли наш рахунок верифікований, давайте ми перейдемо до депозиту. Ми зробимо як ввід, так і вивід, щоб протестувати його швидкість. Перед тим, як здійснити депозит, я би вам рекомендував більш захистити ваш торговий портал. Ви йдете в Security і підключити таку треба двохфакторну аутентифікацію через спеціальний додаток з Google Аутентифікатор. Кожного разу, коли ви будете робити ввід, вам потрібно буде зробити два підтвердження. Це код по емейлу, а також по аутентифікатору. Що я рекомендую, тому що це ваші кошти, ваш захист, тільки ви маєте мати доступ до своїх грошей. Давайте ми перейдемо тоді до депозиту.
Так, переходимо ми до депозиту, ми беремо cryptocurrency, тут пише одна година, але це ще одна перевага, чому мені подобається StarTrader, тому що все дуже просто. Давайте ми зразу ж зафіксуємо, яка в нас зараз година. У нас є зараз 4:16, і я хочу поповнити грубо 100 доларів. StarTrader не бере абсолютно жодної комісії за поповнення коштів. Так, нас потрібно скопіювати, я зразу ж це зроблю в себе на телефоні через додаток Binance. Я хочу вивести. І давайте я скину 100 доларів. На сьогоднішній день єдиний метод, як ви можете здійснювати ввід і вивід на міжнародні форексні брокери, є крипта. Ви робите дані операції через USDT. Якщо ви не орієнтуєтесь, як це все працює, як це зробити, у дописі даного відео я прикріплю два таких коротеньких відеотуторіали, де чітко вказано, як купити крипту через карту, як на неї вивести. Насправді це дуже просто, ви спробуєте раз і будете назавжди користуватися даним методом, тому що це дійсно дуже зручно. Давайте я вам покажу. Бачите, в 16:19 мені прийшло підтвердження про те, що знято кошти з Binance, і вже в 16:19 кошти були зразу ж на моєму рахунку. Ми заходимо в наш термінал і бачимо, так, кошти на моєму рахунку. Але тепер, чому я вам говорив, що потрібно і верифікувати Proof of Address, тобто підтвердження адреси проживання. Тому що коли я заходжу в Funds, я вибираю здійснити вивід, так як я зараз хочу попробувати здійснити вивід, щоб також вам показати швидкість. Хочу, до прикладу, вивести 50 доларів, нажимаємо продовжити, бачите, і нам треба завершити весь процес верифікації. Якщо ви все правильно завантажили, верифікація буде пройдена дуже швидко. Тільки що буквально я завантажив всі свої документи, в нас є 4:28, і бачимо, верифікація повністю пройдена. Значить, давайте ми спробуємо все ж таки зробити вивід. Ми переходимо в Funds. Так, попробуємо зробити вивід наших коштів. Вибираємо 50 доларів. Вибираю cryptocurrency USDT, вказую номер свого кошелька. Я би рекомендував вам, що він має бути точно такий самий, з якого ви вводили. І нажимаємо Submit. Так, підтверджуємо відповідно по нашому емейлі. Давайте ми подивимося на наш емейл. Так, вводимо наш код, підтвердити. І тепер ми переходимо до нашого додатку, то, що я якби зробив, що подвійне підтвердження. Так, і в нас є 661 803. І нажимаємо Confirm. Так, successful. І тепер почекаємо, коли нам прийде вивід. Значить, зараз у нас є 4:30. В загальному вони вказують про те, що вивід буде йти десь орієнтовно 24 години. Але, як правило, вивід приходить набагато швидше. Тому давайте почекаємо, коли даний вивід прийде. Зафіксуємо час, зараз у нас є 4:31. Коли ми перейдемо до емейлів, Withdrawal submitted 16:30. А тепер, друзі, просто хочу вам показати, як працює вивід і як він має працювати в хорошого брокера.
Нам в 16:31 пішло підтвердження, що вони вивели наших $50, і вже в 16:33 ми отримали кошти на свій рахунок в Binance. Це перевага StarTrader, так, але я не можу сказати, що це щось таке от вау. На сьогоднішній день кожен брокер має працювати саме в такому стилі, бо це його робота, це не є щось досягнення. Його робота – це швидко відкривати рахунок, простота в верифікації, швидко здійснити ввід і вивід і хороші торгові умови. Саме тому я рекомендую вам даного брокера. Я розумію, що це відео може звучати як реклама, але для вас воно просто показник того, як має працювати хороший європейський брокер. Тому що хтось мені каже, от наші люди, вони дуже зі якимось таким страхом ставляться взагалі до брокерів, тому що їх багато хто кидав. Тому я і рекомендую вам, зупиніться працювати з тими компаніями, списком тих компаній, які я вказав в пості, а працюйте з дійсно хорошими компаніями, і ви будете дійсно отримувати хороший сервіс, як я вам і сьогодні показав. Дякую, друзі, за перегляд вашого відео і до зустрічі в наших наступних.